Так, друзі, є на, на пасіки різні родини. В основному, як все, вони повинні бути е, стабільні, як іде взяток, сильні, правильно, Адам?
Silne, no.
Адам, а витягни ту рамку наступну.
Już chwila.
Просто я побачу і пойду до. Оу. Ага. Ну, це, ну тут можна сказати.
Nie ma co mówić.
Ні, що тут можна сказати? Все тут, все зрозуміло.
Jedna, dwie, trzy, cztery ramki takie.
Так, а та, а наступна та.
Następna to samo.
О. Ну, бачите, тут розвиток пішов капітальний. Що тут, що тут казати? Все зрозуміло. Так, там гніздо, тут ковз, а тут ти відділ, так? Да?
No tu
А ну покаж. Джосовий мед. О, почали трошечки його запечатувати.
już zaczynają budować.
І всі рамки такі. І наступна така, так? А ну, Адам поки. О, все, пішов я далі. Все зрозуміло. Так що процес.
Nie ma co patrzeć.
Так, так.
Ona sobie
Адам, і вони спокійні.
i spokojniutkie
Все тут у них добре іде.
do, do zimy do, dotrzymają.
<laughs> Так, так, так і є. Адам, тут jedna є зазначена, так?
No tak jak widzę, chyba tak.
Ага. Все, зараз цю подивимось, що тут. Тут, то, знаєте, якщо ти, тут треба подивитися, перевірити, то ложимо такі дрючечки і воно. Так, все, поїхали.